Динамо Київ виступає в останніх матчах в економ режимі. Такі саме слова я почув під час перегляду трансляції в прямому ефірі матчу Ворскла Динамо. Матчу 19-го туру, друзі. Саме ви вважаєте, що дійсно Динамо виступає ось в такому, як його назвав коментатор, в економ режимі? Саме на грані, я так зрозумів, своїх можливостей? Я думаю, саме цю основна буде тема, ось саме ця. І також, чи надалі буде утримувати лідерські позиції і першу сходинку Динамо Київ, чи утримає взагалі до кінця сезону. Це дуже важливе питання. Отже, друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі MASTER CLASS. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі – це найважливіша підтримка для всіх нас. Дякую вам за це. Умощуйтесь зручніше. ЛНЗ Черкаси на центральному стадіоні в одноіменному місті приймають в четвер, 6 березня, Динамо Київ. Динамо Київ лідер, ЛНЗ на 10-й сходинці. Я вам скажу, як до мене, то ЛНЗ трішки, зовсім трішки гірше проводить цей сезон, ніж минулий. Але все одно я вірю, що черкащани втримаються у прем'єр-лізі. Це мінімальна задача. І трошки ще попортять нерви і лідерам в тому числі. Отже, <clears throat> що стосується цього матчу безпосередньо проти лідера, проти Динамо Київ, я скажу максимум, що зможе зробити ЛНЗ, навіть такий непоганий клуб, це забити один гол. Все. Більш нічого. А в свою чергу Динамо Київ повинні перемагати в цьому матчі. Конче потрібні 3 очки. Після спотикання в матчі в Полтаві, хоча ми знаємо, що цей матч відбувався на стадіоні Лобановського в Києві, але все одно господарями були Ворскла Полтава.
Я хочу звернутися до тих, хто мені робить зауваження, що я іноді, наприклад, коли кажу, що будуть грати в одному місті, а ви мене поправляєте, що я не володію інформацією, будуть грати вже на іншому стадіоні, як з'ясувалось. Друзі, я об'являю матч по протоколу УПЛ. По протоколу УПЛ ЛНЗ господарі, Динамо Київ гості. Динамо Київ їдуть в гості до ЛНЗ. І навіть якщо і цей матч відбудеться на Лобановського, то це не значить, що ЛНЗ Черкаси не є господарем у цьому матчі. Розумієте? Так само було і в попередньому, в 19-му турі. Ворскла Полтава приймали Динамо Київ. Ну і що, що приймали на Лобановського? Але ж господарями все одно були Ворскла Полтава. Дякую за розуміння. <clears throat> Отже, ЛНЗ Динамо Київ, я зупинився на тому, що сказав, максимум, що зможе черкаський клуб, це забити один м'яч. Не більше. Динамо Київ, в свою чергу, заб'є все одно більше, ніж заб'є ЛНЗ. Якщо взагалі ЛНЗ заб'є. Тому я у цьому матчі передбачаю і розраховую на наступні рахунки, які можуть бути тут. Насамперед, самий традиційний рахунок 1-2. На користь Динамо, звісно. На користь гостей. Далі 1-3. Можливо, навіть і 0-3. Але я впевнений, що тут буде м'ячів, буде і буде. Достатньо результативний матч. Тому я не бачу більше нагоди, щоб затримувати ваш дорогоцінний час, і я об'являю свій варіант прогнозу. Мій варіант прогнозу, любі друзі, перемога, звісно, Динамо Київ. Інакшого ісходу я тут і навіть не хочу і чути. Перемога Динамо Київ, і при цьому буде більше двох м'ячів забито. П2 і тотал більше 2,5. Коефіцієнт 2,09. Дуже, погодьтесь, високий кеф.
Бажаємо перемоги Динамо Київ. Так, багато серед вас є вболівальників Черкаського клубу. І тому я хочу сказати, що ні в коїм разі я не недооцінюю клуб. Я поважаю всі футбольні клуби України і не тільки. Я поважаю всіх вболівальників. І сподіваюсь на взаємність. Я так багато років вболіваю за Динамо Київ, але я так само, не менше, так само вболіваю за весь український футбол. І за клубний, і за футбол національних збірних. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли правильно. Прогноз – це прогноз. А вболівання і наше бажання – це зовсім інше. Ми можемо прогнозувати холоднокровно навіть перемогу суперника нашого рідного улюбленого клубу. Але це не значить, що ми перестанемо вболівати і вірити в нашу команду. Розумієте, про що я? Тому, друзі, я вдячний тим з вас, хто з розумінням ставиться от саме до такої цікавої теми. Тема, я маю на увазі, різниця між вболіванням і вподобанням і холоднокровним прогнозом. Ось про що я хотів сказати. В будь-якому випадку я вдячний вам за увагу, вдячний вам за витрачений час для перегляду цього відео. Це дуже важливо в наш час. Тавтологія, бачите? Дякую за ваш час в наш важкий час. Отже, саме головне, звертаюсь знову до вас. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша, найпотужніша підтримка і мотивація для подальшої боротьби і роботи. Дякую за перегляди, за активність, підтримку. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові. Скорішої нам всім перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Хай частіше ваші улюблені клуби, ваші рідні клуби тішать вас своїми звитягами, результатами і досягненнями. Скріншот по моєму прогнозу я вже дуже-дуже рано сьогодні залишив у нашому телеграм-каналі. Тому, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої наміри, про мої прогнози. І той економить 5, 10, а іноді навіть набагато більше хвилин свого особистого часу. Дякую, що завітали. Посилання до нашого телеграм-каналу знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ну, а дивлюсь я матчі у прямому ефірі на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Користуйтесь. Друзі, дякую ще раз вам за увагу. Миру, добра і до зустрічі. Па-па!